Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які приємні сюрпризи подарує вам цей день, неділя, 9 лютого 2025 року. Приємні сюрпризи від неділі. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Ну, по першому варіанту, можливо, ви отримаєте певну або перемогу, або підтримку у якихось ну, таких суспільних справах. Це не, можливо, це буде не особисте життя. Десь, можливо, ви зможете відстояти свою позицію, точку зору, і ви будете тим задоволені. Це принесе вам натхнення, це дасть вам впевненість у тому, що ви йдете своїм шляхом і впевнено, і обрали саме той напрямок, який зараз вам потрібно опрацювати. А тому ваша буде така приємна подія, приємний сюрприз від неділі, ваша перемога. Другий варіант. Королева кубків говорить про те, що по другому варіанту для вас буде приємним сюрпризом від неділі те, що ви будете перебувати у позитивних емоціях, ви будете відчувати себе людиною наповненою, радісною. Можливо, ви, звичайно, не будете бурхливо проявляти свої почуття, але ви будете відчувати, що у вас всередині все спокійно, гармонійно. Якщо вам доведеться звертатися до когось за порадою, вам пораду нададуть, ви будете задоволені тим, що ви почуєте. Якщо до вас хтось буде звертатися за порадою, ви також зможете допомогти людям, і від того вам буде так дуже приємно, і це для вас буде сюрпризом. Можливо, ви навіть не очікуєте, що в цей день до вас хтось буде звертатися за порадою. Загалом це день такий приємних домашніх стосунків, коли ви будете відчувати себе дуже гармонійно. І третій варіант, приємний сюрприз, зірка. По третьому варіанту, можливо, хтось отримає визнання. Можливо, для когось якісь будуть приємні подарунки або повідомлення, які будуть вас надихати. Також, можливо, для когось це буде, хто без пари, це може бути приємне знайомство, там, де ви зможете себе розкрити саме так, як ви б того хотіли. Тобто покажете своє справжнє обличчя, тому що ці стосунки, швидше за все, будуть або на відстані, або по переписці через інтернет. Також хтось, можливо, буде запускати свій новий проєкт, для вас це все буде вдалим. Хто планував зустрічі з друзями, комунікації, спілкування, навчання, також для вас все це буде вдалим. А тому, що б ви на цей день не почали робити, ви будете зіркою, тому що у вас такі натхненні енергії, і ви зможете розкривати і проявляти свою творчість.
А я бажаю всім, хай ваша неділя принесе вам тільки позитивні події, зміни, настрій і миру нам.